Шановні друзі, доброго дня вам. Сьогодні у нас починається позачергове засідання постійної комісії Київської міської ради з питань дотримання законності, правопорядку та зв'язків з силами безпеки та оборони. У нас присутній Плужник Олександр. А, Плужника немає у нас, да? У нас присутній секретар Левін Володимир, голова постійної комісії, а також запрошений Куявський Олег, перший заступник директора департаменту муніципальної безпеки виконавчого органу Київської міської ради. У нас лише одне питання в порядку денному. Про розгляд проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до рішення Київської міської ради про затвердження міської цільової програми з організації військової служби, виконання військового обов'язку, мобілізаційної підготовки територіальної оборони в місті Києві «Захисник Києва». У нас є пропозиції до порядку денного?
Ні.
Немає. Тому я пропоную прийняти за основу і в цілому порядок денний позачергового засідання постійної комісії. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Так, вже традиційно питаю, чи є у когось конфлікт інтересів, чи відомості про наявність конфлікту інтересів у когось з присутніх?
Немає.
Немає. Тоді переходимо до розгляду порядку денного. У нас є доповідач з цього питання. Ви можете коротенько повідомити суть змін до рішення.
Доброго дня. Проектом рішення передбачено внести додатковий пункт до самого рішення та затвердити порядок надання одноразової адресної матеріальної допомоги добровольцям Сил територіальної оборони у 2024 році. Проектом рішення передбачено скоригувати порядок надання одноразової матеріальної допомоги громадянам, які були призвані до сил безпеки та оборони. Окрім того, проектом рішення актуалізовані розділи, які стосуються визначення проблем, на які спрямована програма, визначення мети, основних завдань програми до реалій сьогодення. Також проектом рішення передбачено внесення змін до і збільшення фінансування в 2025 році на капітальний і поточний ремонт приміщень Сил безпеки та оборони. Також проектом рішення передбачено збільшення фінансування в наступному році на матеріально-технічне забезпечення Сил безпеки та оборони до 4 мільярдів 800 мільйонів. Проектом рішення передбачено фінансування в 2025 році забезпечення та відновлення військової техніки в розмірі 100 мільйонів. Також проектом передбачено новий захід програми – це забезпечення доступності та сталості функціонування органів судочинства під час дії правового режиму воєнного стану, в якому передбачені кошти на створення безбар'єрності в судових засіданнях і розвиток системи електронного судочинства. І, відповідно, скориговані показники фінансування програми по тих сумах коштів, які я вже озвучив.
Є запитання?
Та можна детальніше по безбар'єрності судочинства? Що ми фінансуємо за рахунок цієї програми?
Судові органи звернулися з проханням підтримати розвиток безбар'єрності в судових органах. Відповідно, це пандуси, це оздоблення санітарних кімнат до вимог, які потребують люди з інвалідністю, і також, відповідно, розвиток інфраструктури забезпечення електронного судочинства. Це в основному комп'ютерна техніка і камери відеоспостереження, які забезпечують електронне судочинство.
Є ще запитання у вас?
Також, да, нашим департаментом направлений лист на комісію, на вашу комісію, в якому ми просимо відкоригувати і зробити технічне коригування формулювання державної стратегії у якої відбулися зміни протягом 2024 року, і ми просимо просто технічно відкоригувати текст формулювання державної стратегії регіонального розвитку на 21-27 роки, що викладено в листі департаменту.
Угу. Ви ознайомлені? Це технічні.
Це технічна правка.
Тоді в мене пропозиція підтримати проект рішення Київської міської ради про внесення змін до рішення Київської міської ради про затвердження міської цільової програми з організації військової служби, виконання військового обов'язку, мобілізаційної підготовки територіальної оборони міста Києва захисник Києва з рекомендаціями, викладеними у листі Департаменту муніципальної безпеки виконавчого органу Київської міської ради від 09.12.2024 року. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято.
Дякую за підтримку.
Дякую. Засідання завершено. Дякую.